Іду з роботи, купа справ. Зараз треба на нову почту зайти, потім на Укрпочту, потім ще крамнички. Так що ще дома, може, щось запишу. Куплю котам пісок. У мене їх четверо, якщо що, покажу вам своїх котиків. Так, все, я вдома. Ось накупила пісочка. Скупилася, зараз покажу, що. Так, хто тут мене хтось зустрічає? Ось о, один котик. Рижуня. Рижуня. Привіт. Коти мої коти, привіт. Ніхто більше мене не зустрічав. Щось один Рижуня. Хороший котик. Чик. О, подав голос. Привіт, привіт. Так, друзі, достала посилки. Оце в мене дві посилки. Це з нової почти. Розкажу, що це таке. В общем, нічого я тут такого нового особливого не побачу. Але історія цікава зараз. Ось бачите, що тут в цій. Це я, така світла голова, як то кажуть, викинула хліб, який ми не доїли, я спекла. Оцю мішалку з хлібопічки. Викинула у відходи, ну та й і викинула ж все. І все. І щоб ви розуміли, це зо мною вже происходить два рази. Оце третій я замовила. Так що, не знаю, зразу не витягла, тому що хліб гарячий був. Думаю, та будемо доїдати і витягну. Ну і не витягла. І ще одна посилочка, це з Китая. Зараз я її розкрию. Тут повинна бути бритва для чоловіка. Я собі купляла таку невеличку міні-бритву для е, зони бікіні під мишками. Так удобно вообще, супер просто. Може, якось покажу її. А це таку ж аналогову купила чоловічу. Зараз розкрию, покажу вам. Ну, ось розкрила, бачите? Отака ось бритвочка. Ось вона. Отак працює. Видно там он скільки заряда у неї. Ну так, не фокусується, але є екранчик сімдесят чотири відсотки зараз.
Заряджається отаким ось проводочком. Розетки нема, але свою береш, і вона заряджається. І ще два отаких чехла, одежку для свого улюбленого телефончику. Оце такі в мене покупочки, друзі. Ще в нас ялинка. Піду зараз на кухню, буду там поратися тепер. Всім гарного вечора і тихої ночі. Побачимось. Не забудьте, будь ласочка, поставити вподобайку, нажати на колокольчик і приєднатися до мого каналу. Буде цікаво. Пишіть. Пока-пока.